Декілька годин проливного дощу вже наробило чимало лиха. І це крім звичних для місцевих жителів підтоплень житлових будинків, підвалів та вулиць. Стихія разом із несправними системами водовідведення стали головними причинами дорожньо-транспортної події. Аварія забрала життя однієї людини, а двоє перебувають в лікарні.
В напрямку вулиці Львівське шосе рухався автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім. За попередніми даними, водій вісімдесят дев'ятого року народження не вибрав безпечної швидкості руху та допустив виїзд свого автомобіля на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з рейсовим автобусом. Результат даної дорожньо-транспортної пригоди жахливий, оскільки в ній загинула молода людина вісімдесят дев'ятого року, а водій та ще одну пасажирку доставлено в лікарню.
Сергій Антонюк, свідок Д Т П, каже, на транспортній розв'язці по вулиці Толстого було близько сорока сантиметрів води, і це стало явною причиною трагедії.
На роз-, на транспортній розв'язці там було дуже багато води, сантиметрів сорок. Водій, не знаючи дороги, бо не місцевий, з невеликою швидкістю рухався десь до кілометрів до шістдесяти. Його понесло, в поток води попав. Місцева машина перед ним йшла, яка притормозила, він чуть лівіше йшов в другому ряду, не знаючи, попав в поток води, його понесло і, віддать, що налякався водій, затормозив і вдарився в автобус.
Свідок додає, аварії внаслідок підтоплень дорожнього полотна в нашому місті відбуваються частенько.
Це не перші рази происходить в Хмельницькому, і особливо тут, коли іменно в дощ. Тут збирається дуже багато води. По-перше, треба обмежити швидкість знаками іменно в дощ. Друга сторона медалі, якось зробити водовідведення, хоча там є водовідведення, може додати ще пару каналізаційних стоків, щоб більше, скоріше сходила вода.
До таких повеней мали бути готові комунальники. Проблеми із затопленнями в окремих мікрорайонах неоднорічні. Поки що від них страждали лише будинки та майно хмельничан. Цього разу від недбалості міської ради загинула людина. Максим Посполіта, Юрій Сова, новини, телеканал Т В сім плюс.